За результатами виконання бюджету за січень-липень 2023 року можна відмітити позитивну динаміку щодо виконання планових надходжень. Так, до загального фонду бюджету надійшло 1 мільярд 498,9 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання становить 110,3%. Понад план надійшло 139,9 мільйонів гривень. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження зросли на 620,5 мільйонів гривень або 1,7 рази більше. Із загального обсягу доходів за звітній період надходження по податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення, які одержують військовослужбовці, склали 918,7 мільйонів гривень, що складає майже 61% до всіх надходжень. По загальному фонду бюджету понад план надійшло 116 мільйонів гривень. За звітній період з бюджету Мукачівської міської територіальної громади на потреби військових формувань інших державних структур виділено коштів у сумі 408,3 мільйони гривень. На виконання поточних ремонтів доріг, що перебувають у комунальній власності, та доріг загального користування місцевого значення профінансовано видатки на суму 145,9 мільйонів гривень. 32,8 мільйонів гривень спрямовано видатків на реалізацію програми розвитку охорони здоров'я. Це придбання обладнання медичного. 4,9 мільйонів гривень для проведення поточних ремонтів укриттів та приміщень освітніх закладів громади. Видатки соціального характеру профінансовано в повному обсязі до потреби головних розпорядників бюджету Мукачівської міської територіальної громади.